День двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року золотими літерами навіки вписано в літописи нашого народу.
Благословений будь, мій краю, моя земля, мій дивосвіт. Сьогодні Україна відзначає свободи й вольності двадцятий рік.
Для нас земля ця сокровенна, здобуток миру і звитяг, та кожна мить ще незбагненна, хоч маєм гімн свій, герб і стяг. Шановні присутні, зі словами вітання до вас звертається міський голова Сергій Анощенко.
Добрий день, шановні жителі та гості нашого міста. Вітаю всіх з великим державним святом, з Днем Конституції. Вже двадцять років виповнилось, як в Україні є основний закон, і це один з основних символів державності. Я хочу в цей день побажати всім нам розвитку, щоб ми стали дійсно європейською країною. Коли поважаєш Конституцію, дотримуєшся її, то тільки тоді ми зможемо стати країною, яка йде в Європу. А саме головне, всім бажаю здоров'я, мирного неба, здорових дітей розумних. А саме головне, щоб було мирне небо над нашою країною. Святом!
Для зачитання святкового розпорядження міського голови запрошується керуючий справами виконавчого комітету міської ради Віктор Міцюк.
Слово надається представникам громадських організацій. До слова запрошуємо голову міської організації Української народної партії, депутата міської ради Степана Жданюка.
Доброго дня, шановні земляки. Ми сьогодні з вами відзначаємо чергову річницю нашої Конституції. Україна має давню традицію творчості конституційної, адже пам'ятаємо ми ще перший документ Ярослава Мудрого, який називався «Руська правда», і який був прийнятий, і по якому жили наші українці в одинадцятому-дванадцятому столітті. Пам'ятаємо Конституцію Пилипа Орлика, прийняту в сімсот десятому році. І ми знаємо, що за цю Конституцію віддавали життя кращі сини і дочки нашого народу. Адже за Конституцію помирали січові стрільці, вояки Української повстанської армії. Для того, щоб захистити Конституцію, відбувся Майдан дві тисячі четвертого року і відбувся Майдан Революція Гідності у тринадцятому році.
на який своє життя віддали багато-багато десятків українських людей. І зараз на сході України також іде війна. Іде війна, де наші солдати захищають нашу Конституцію і нас з вами. Ми розуміємо, що носієм влади в Україні є народ, який діє через Верховну Раду і органи місцевого самоврядування. Тож ми з вами маємо зробити все для того, щоб Конституція виконувалась на всіх рівнях. На, на рівнях місцевої влади, на рівнях Верховної Ради. Тому ми не повинні мовчати, не проходити осторонь від порушень, які допускаються ті чи інші керівники. Але ми маємо розуміти ще, Конституція – дуже важливий документ. Вона захищає нас з вами, захищає на Сході від російської окупації. Адже ми бачимо, як крепко хоче Путін, як хоче Європа, щоб ми поміняли цю Конституцію і щоб віддали, зробили особливий статус Донбасу, для того, щоб і далі оці росі, руський мір панував в Україні. Ми ж маємо захистити Україну, маємо захистити Конституцію. Ми переможемо, бо за нами правда, за нами Бог і Україна. Слава Україні!
Слово надається заступнику голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віктору Міцюку.
Слава Україні! Шановне товариство, дозвольте від міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» від себе особисто щиро привітати всіх з цим великим святом, з Днем Конституції України. Щиро зичу всім щастя, здоров'я, благополуччя, родинного тепла та затишку, всіх земних благ. Ну і найперше таке, мабуть, найщиріше побажання, яке лине сьогодні до вас, це миру в нашій Україні. Я думаю, цього ми всі з вами щиро прагнемо. І е, від сьогоднішнього вечора е, зичу отримати море позитивних емоцій та хорошого настрою. Слава Україні!
Я тобі скажу, де квітне дивися, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по полю. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світі далеких зірок. Це дивляться з темних небес Загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
За сприянням Кузнєцовської міської ради ми сьогодні з вами будемо насолоджуватися українською, професійною якісною рок-музикою, мелодійним українським словом. Познайомимося з творчістю молодих гуртів із Рівного, Луцька, Чернівців, Житомира, Києва та Львова. Сьогодні для вас гратимуть кращі із кращих.
Не обійшлося без підтримки наших спонсорів та меценатів, за що їм велика, велика вдячність. А саме
Кузнецовська міська рада, ваші оплески!
народний депутат Василь Яніцький,
Підприємець та меценат Віктор Мялик.
товариство з додатковою відповідальністю Кузнецовський хлібозавод в особі Олега Ордината,
А також мережа магазинів Тростянецькі ковбаси в особі Сергія Мосійчука.
фірма «Імбекс» в особі директора Юрія Ткачука,
А також Борій в особі Анатолія Бортніка.
ринок автостанція Кузнецовськ в особі Галини Мар'янко,
Ринок Південний в особі Михайла Зубрецького.
автотранспортне підприємство номером п'ятнадцять шістсот тридцять сім в особі Івана Піншука.
Ну і ще також розробником емблеми фестивалю фірма «Простір». Давайте ваші оплески гучніше, гучніше!
Дорогі, дорогі друзі, ну що ж, ви готові побачити, а саме головне почути наших перших виконавців.
Ритм такий бадьорий, тому підходьте ближче, готуйте долоньки і дозвольте нам представитися. Женя, бас-гітарист. Олег, барабанщик. Андрій, гітарист. Алекс, вокалістка. І ми разом гурт Седилайт. Вітайте нас! Коли ноги лоскоче хвилями водою, ти смієшся, сонцю почуваєшся, як дома. Говори зі мною. О, коли сніг вкриває землю сивиною, а по тобі лінії хтось доріка виною. Говори зі мною. О, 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 о.
Наші добрі сусіді, гурт «Разом ліпше», місто Житомир. Давайте підтримаємо, давайте зустрінемо наших гостей.
Ми їдемо в купе, ми їдемо всі разом, ти подивись в вікно і зрозумій відразу. Забудь про мапу час, покинь бетонне місто, турботи повсякчас. Це не для нас уста віста, не для нас, не для нас, це не для нас уста віста, не для нас, не для нас, це не для нас уста віста.
Ваші оплески!
Щиро дякую учасникам гурту «Разом ліпше» за ті хвилини, приємні хвилини, які ви доставили нам разом всім тут, що є на площі. Ну і зичу вам творчих успіхів, злетів. Працюйте, дерзайте нашої славної неньки України.
Тож зустрічайте! Стаднік Дмитро, вокал. Мар'яненко Костянтин, гітара. Ма- Мар'яненко Павло, бас-гітара. Здітовецький В'ячеслав, барабани. Гурт Нік Рівер з Києва!
Зустрічайте!
Вже зрозумів, скільки може бути знак живих картин, скільки мостів не розійдуться, та й разом з тим немає причин вірити далі всім, боротися знову з тим, то, що в серці живе і без чого не буде себе, але хочеш забирай, вікна розбивай, мою душу й тіло прошу, тільки не зламай, тільки не тримай між землею і небом все тобі віддам.